Ласкаво просимо до виклику йоги єдності 2022, щоб пробудити блаженство тіла.
Welcome to Oneness Yoga Challenge 2022.
Ваш виклик йоги цього року полягає у тому, щоб активувати силу чакр.
Your yoga challenge for this year is to activate your chakra.
І цей семиденний виклик йоги єдності створений із древніх гімалайських йогічних традицій, а також наших містичних відкриттів.
And this 7-day Oneness Yoga Challenge is created from ancient Himalayan yogic traditions and our own discovery. This year's Yoga Challenge is a mystic movement of the body as you stretch and stay, as you tense and relax, chant and focus,
Цього року йога-челендж – це містичний рух тіла, коли ви розтягуєтесь і стоїте, коли ви напружуєтесь і розслабляєтесь, проспівуєте чантри і фокусуєтесь, дихаєте і затримуєте дихання.
breathe and hold.
Кожен день челенджу ви будете проявляти енергії стабільності,
Each day of the challenge, you will manifest energies of stability, delight,
задоволення, сміливості, любові,
courage, love, flow,
потоку,
awareness, and oneness.
усвідомлення і єдності.